Всім привіт! Мене звати Ваня, я директор компанії RISE UP. Додивіться це відео до кінця, щоб отримати гарантовану знижку на ексклюзивний товар від нашої компанії. За останні кілька тижнів на наш канал прийшло багато нових глядачів, тому хочу коротко розказати, хто ми та за якими послугами можна до нас звертатися. Ми молода компанія RISE UP, займаємося установкою сонячних електростанцій під ключ, під будь-які потреби, а також займаємось їх обслуговуванням. Окрім того, ми маємо роздрібний та оптовий відділ, які займаються продажем окремих компонентів сонячних станцій по найкращих цінах. Також ми займаємось прямим імпортом гібридних інверторів Next та літій-залізофосфатних акумуляторів RISE UP. Ми знаходимося у місті Хмельницькому, тут у нас є склад, офіс та сервісний центр, де ми обслуговуємо та ремонтуємо інвертори наших клієнтів. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк під цим відео, щоб бути в курсі останніх новинок сонячного обладнання і не пропускати такий контент, як реальні відгуки клієнтів, які ви так полюбили. Отже, сьогодні ми поговоримо про один з наших ексклюзивних товарів, який ми імпортуємо власними силами з Китаю та відповідаємо за його якість. Мова йде про літій залізофосфатний акумулятор RISE UP Battery двадцять чотири вольти сто ампер годин. Цей акумулятор є ідеальним вибором для ваших сонячних електростанцій та систем енергозбереження. Акумулятор поставляється в комплектації з клемною стійкою з отвором під болт ем вісім для підключення клем, з болтами ем вісім з нержавіючої сталі та наконечником для підключення. І що немало важливо, інструкцією користувача українською мовою. Давайте перейдемо до характеристик. Перш за все, цей акумулятор має напругу двадцять п'ять і шість вольта і ємність сто ампер годин, що дає нам номінальну енергію в дві тисячі п'ятсот шістдесят ватт годин. Це означає, що ви будете мати достатньо потужності для живлення вашого домашнього енергетичного резерву або сонячної електростанції протягом тривалого часу. Що робить цей акумулятор особливим, так це те, що він складається з восьми окремих комірок, в яких використовується анодний матеріал літій залізофосфат LiFePO чотири. Це забезпечує довгий термін служби п'ять тисяч циклів або десять років, високу безпеку, високу щільність енергії та відмінні характеристики заряду-розряду. Напруга заряду двадцять дев'ять і два вольта, максимальний струм заряду розряду сто ампер. Завдяки технології LiFePO чотири ви можете бути впевнені, що ваша система енергозбереження працюватиме ефективно та безпечно. Також даний акумулятор має вбудовану плату Б М С, захист від перенапруги, короткого замикання та перенавантаження, що забезпечує безпеку вашої системи. Даний акумулятор можна підключати паралельно максимум до чотирьох боксів, що в сумі дозволяє підключити вісім одиниць та отримати запас резерву в двадцять тисяч чотириста вісімдесят ватт годин, двадцять кіловат на хвилиночку. Перед тим, як підключати в одну систему два і більше акумулятори, вони обов'язково повинні мати однаковий рівень заряду перед підключенням для найкращої та надійної роботи системи. А також родзинка акумулятора RISE UP Battery Можливість підключення до B M S через Bluetooth смартфону за допомогою спеціального застосунку для моніторингу стану А К Б та виконання налаштувань. Інформація, яка доступна для моніторингу. Інформація про ємність. Під час зарядження це очікуваний час повного заряду, під час розряджання очікуваний час розряджання. Стан перемикача та захисту. Відображається поточний стан перемикача заряду та розряду. Індикація стану балансу. Індикація стану захисту. Інформація про акумулятор. Загальна напруга, струм, потужність, максимальна напруга на одному елементі, мінімальна напруга на одному елементі, середня напруга, різниця напруг, тривалість циклів, температура та вологість, напруга окремої комірки. Плата захисту збирає інформацію про елемент. Найвища напруга відображається зеленим кольором, середнє значення відображається синім, а найнижча напруга сірим кольором. Можливі налаштування. Перемикач заряду та розряду. Через застосунок можна безпосередньо керувати перемикачем заряду та розряду, вмикаючи або вимикаючи його, а також контролювати заряджання та розряджання акумулятора. Автоматичне вирівнювання. Функція вирівнювання вмикається примусово. Після успішного ввімкнення буде відображено інтерфейс стану вирівнювання в реальному часі. Скинути сигнал тривоги. Очистіть дані сигналу тривоги. Скидання ємності. Повторно оцінити ємність, що залишилася, через поточне значення напруги. Завдяки своїм відносно невеликим розмірам та високій потужності цей акумулятор можна використовувати як для домашніх, так і для комерційних застосувань. Він підходить для бізнесу різного типу, приватних будинків, квартир та навіть для кемпінгу за рахунок малої ваги. Цей акумулятор дійсно вартий вашої уваги, якщо ви шукаєте ефективне джерело енергії на випадки екстрених відключень або ж просто в цілях економії. Вартість акумулятора на сьогоднішній день складає тридцять три тисячі вісімсот гривень. Проте для глядачів нашого каналу ми готові зробити мега знижку та округлити суму до тридцяти тисяч гривень. Щоб отримати знижку, назвіть промокод RISEUP Exclusive в телефонній розмові з менеджером. Гарантія на акумулятор складає три роки, можлива відправка по всій Україні або ж самовивіз з нашого складу в місті Хмельницькому або Києві. Дякую за перегляд! Чекаємо ваші запитання та коментарі під цим відео. Звертайтеся за номером телефону в описі, щоб отримати професійну консультацію та обрати для себе найкраще енергоефективне рішення. Їдемо. No, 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 no. RiseUp ексклюзив.